Сталинград какой-то. Народу практически не осталось. Город-призрак.
На мапі України з'явилось ще одне місто-привид – Вуглегірськ, що поряд із Дебальцевим його руський мір теж звільнив. Узимку тут точилися запеклі бої, бойовики прорвали нашу оборону і витіснили з міста українську армію, а разом із нею, як видно з цього відео, і життя. Орда суне і нищить усе на своєму шляху. Міста і села, що жили і процвітали в Україні, перетворились на руїни. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Далі буде таке. Гарматне м'ясо місцеве, ЛНРівське, а командування заїждже.
З регулярної армії командири Російської Федерації.
Українські воїни на передовій спостерігають за ворогом і укріплюються на передових рубежах. Свої конструктори, своє бюро. У полку Дніпро-1 поставили на конвеєр виробництво безпілотників. Інтелект нації лишить у тилу. Студентів, доцентів та аспірантів Верховна Рада звільнила від призову. Російський атомний підводний ракетоносний крейсер «Орел» наказано затопити. Таким чином, судно російські експерти намагаються врятувати від пожежі. Субмарина стояла в ремонті в Сєвєродвінську Архангельської області. Сьогодні під час зварювання іскра потрапила на гумовий утеплювач у кормовому відсіку і зайнялася пожежа. Російські журналісти заспокоюють, що ядерного палива та боєприпасів на субмарині не було. Згорілі танки, автомобілі, поле неподалік Дебальцівського плацдарму нагадує про нещодавні бої. Трохи більше 1,5 кілометра цієї ниви розмежовує українські позиції від ворожих. Українські воїни бачать візаві в оптику і констатують, командування в них аж ніяк не місцеве. І ще із повітря дошкуляють безпілотниками. Олександр Моторний із сектору С.
До них проїзних звичайними колесами автомобільних шляхів тепер майже не існує. Але стояти цілодобово під холодними квітневими дощами та скаженим степовим вітром воїни мусять. Адже така тепер у секторі С антитерористична передова.
Луганську, так от це кілометрів 70. Луганську вже. Ну так, часа на два.
Зарилися і окопалися тут тепер хлопці за усіма правилами військової науки. Багаточисленні лабіринти окопів, глибокі траншеї, на передових позиціях кулемети та протитанкові ракетні системи. Адже ситуація тут тепер на передовій вимагає максимальної пильності. Непроханих сусідів тут видно навіть неозброєним оком.
Передова позиція, між нами дистанція 1650 метрів, тобто досить близько. На даний час, оскільки перемир'я, в нас спокійно, тобто активних бойових дій ми не ведемо з ним.
Своїх візаві, зізнаються українські воїни, їм ідентифікувати поіменно за назвами угруповань складнувато. Більшість спостережної техніки ще радянського зразка, але, кажуть, почерк у діях та рухах противника простежується чітко.
Там ЛНР, по ідеї, стоїть.
Командує ними це точно, що з регулярної армії командири Російської Федерації. Команди віддають професійно.
Довколишні поля між українськими позиціями та передовими окопами бойовиків усі вкриті вирвами від артилерійських розривів та підбитою технікою противника.
Вон танк, то ЛТМБ, правіше джип.
Висуватися туди нині не рекомендовано і небезпечно, але туди таки йдуть сапери. Вони розчищають довколишню територію від можливих сюрпризів, мін та розтяжок. Решта підрозділу прикривають інженерів та уважно стежать за рухами на тій стороні.
Поки що ні ми до них, ні вони до нас не ходять. Візуальне спостереження, вони обладнують позиції, ми обладнуємо позиції.
Льотчиків у підрозділі за штатом немає, але із авіацією воїнам стикатися доводиться. І для душі цей дерев'яний літачок – робота тутешнього генерала, так звуть одного із бійців, і безпосередньо по роботі. Ворожі безпілотники тут доволі часті гості.
Низько йшов метрів 500. По рації доповіли, що безпілотник знімати. Ну, стріляв. Казали, що вроді впав, ну, десь там лежить.
А загалом на фронті як на фронті, кажуть бійці тридцятки, без особливих змін, як для режиму тиші. Нічні мінометні обстріли, турбуючий стрілецький вогонь. Єдине, що дійсно погано, так то підлога, кажуть, підкачала.
Паркет просто пішов дощ і вздувся. Ну то вирівняли, знов вирили.
І знов дощ опять повз.
Так, щоб не думали, що то вдома.
Аби хоч віддалено нагадувало дім, не шкодує зусиль тутешній кухар. Харчування, каже, гаряче, за розкладом інколи навіть вдається побалувати побратимів вишуканостями.
Корова просто шостий клас закінчила, захворіла. То довго треба варити просто. Застара була просто. Гречка варена. Ну, то капусти накришили, то бурачка червоного.
Натомість жоден із делікатесів їх не здатен відволікти від щоденних спогадів про дім та рідних.
Хочу передати привіт своїй дружині Лені, синочку, яких я дуже сильно люблю, і всім своїм близьким. І хочу сказати, мужики, не бійтеся, тут не так страшно, як ми думали спочатку.
Передаю привіт, Кіровоград брату із село Пурпуровка. Хто знає, всіх люблю.
Вони точно не знають, як далі діятиме противник, наступатиме чи вичікуватиме. Не можуть точно відповісти і на запитання, скільки часу їм доведеться провести на передовій та носити військову форму. Але без зайвого пафосу, кажуть, носитимуть і воюватимуть скільки треба. Конкретніше, до самої української перемоги. З передової у секторі С Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
На волі 16 українських військових звільнено з полону бойовиками так званої ДНР. Наших бранців передали в районі Мар'їнки неподалік Донецька. Прізвища хлопців, які повертаються додому, вже відомі. Це шестеро кіборгів та бійці з 93-ї та 81-ї бригад. Серед бранців херсонський священник, капелан. 14 січня його авто зникло за 30 кілометрів від Донецька. У ДНР стверджують, більше військовополонених у них немає. Натомість, за даними СБУ, в полоні бойовиків залишається близько 400 українців. Батьки і діти на війні. Наступна наша історія не вигадка. Потай один від одного батько пішов на фронт, а на передовій зустрів свого сина. Хлопець не всидів удома, лишив сім'ю і маленького синочка та подався захищати Україну. Тепер батько командир, а син підлеглий. Історія з 25-го поста на Бахмутці від Євгенії Цвітанської.
Тут эта посадка, как они пролазят, неизвестно. 50, 80, когда как.
Відганяти від позиції ворога на трасі Бахмутка Андрію та його побратимам доводиться ледь не через ніч. Тут він служить разом зі своїм татом. Те, що записалося добровольці, син та батько один від одного приховували, аж поки не зустрілись у пересильному пункті.
Вечером он мне позвонил, говорит, меня забирают в армию, можешь меня отвезти на войну? Я говорю, нет, не могу, потому что я тоже иду. Он, как, что ты мне врешь? Мы там и встретились.
Когда пришли тогда, опа, здравствуйте, я ваша тетя.
Володимиру 60, Андрію 37. Вони шахтарі, обидва рядові. Але на війні головним лишається батько.
Иногда кричит, убей себе командира. Я говорю, если ты даже будешь министр обороны, ты отца должен слушать все равно.
Сином батько пишається, хоча потай волів би, щоб той лишався вдома.
Туда нельзя, туда нельзя, туда не ходи, там может быть растяжка.
Когда были диверсанты, выходили. Он уже начал меня искать, куда ты лезешь, зачем оно тебе надо. Ну а зачем мы сюда пришли? То есть и бывает, и он куда-то лезет, я ему говорю. Если бы он пошел, я не пошел, я не знаю, как бы я жил. Если бы я пошел, он не пошел. Он то же самое.
На господарстві вдома з жінками лишився шестирічний син Андрія. Саме заради майбутнього дітей обидва чоловіки на передовій.
Меня мать, отец, мать воспитывали, я его вот так воспитал.
Своїм прикладом хоче виховати власних дітей танкіст Руслан, родом із окупованого Луганська. Воює за свій дім – Україну.
Как объяснять детям о том, что родину надо защищать, а не быть диванным воином, там, и обсуждать там все это, кто там плохо себя ведет, то хорошо. Мне не приносит удовольствия война. Это больно, это неприятно, но это важно и это необходимо.
До наступу готується тут із дня на день.
По раціях чуємо їхні розмови, що вони готуються. Плюс-мінус з 10 там, по 15. Тут не головне, що вони збираються, саме головне, що ми збираємося. Чи наша армія збирається тут щось відстоювати, чи не збирається.
Щоб відбити атаки ворога, боєць із позивним «Панда» налагоджує протитанковий гранатомет. Це все, що мають хлопці на озброєнні з великого калібру.
Это у нас самое тяжелое, что есть на данный момент. В случае наступления будет как будет.
Там Бог поможет.
У разі атаки прикриють танкісти. Вони поруч на позиції. Нині відпрацьовують бойову злагодженість.
Танчикам работать нельзя. Они выезжают только на учения.
Свій панцирник танкіст Сом називає лагідно.
Малыш, он хороший. Пока что слушается.
Хоч рух малиша на позиції може спровокувати бойовиків, панцирник усе одно треба прокатати.
А мы на цыпочках, мы на прокрадушках.
Щоб не помітили?
Так.
Нині така прогулянка для танків під час режиму тиші – рідкість. Все лише для того, аби потренуватися та відпрацювати злагодженість у колективі. А ще, щоб дати зрозуміти ворогу, тут ніхто не розслабляється.
Ребята, не испытывайте судьбу.
Із Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
Добровольців відтепер вважатимуть учасниками бойових дій. За таке рішення проголосувало 274 народних депутати. До сьогодні бійці, які воюють на добровольчих засадах на Сході, не вважалися такими. І отже не могли розраховувати на всі передбачені державою пільги. Закон, який сьогодні підтримали народні обранці, дасть змогу отримувати статус учасника бойових дій добровольчим формуванням за умови, що в подальшому вони увійдуть до складу Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ чи Національної гвардії. Таким чином, влада розраховує простимулювати добровольчі формування, щоб ті воювали за цілісність України в офіційному статусі захисника. Студенти, аспіранти, доценти денної форми навчання до армії не підуть. Сьогодні Верховна Рада ухвалила зміни до закону щодо мобілізації цієї категорії громадян в особливий період. Науковці можуть служити, якщо самі добровільно на це погодилися. Кілька тижнів у мережі не вщухає скандал про те, як студентів столичного вишу КПІ о 7 ранку прямо з гуртожитку відправили до військкомату проходити медкомісію. Про скандальну історію та її можливе вирішення Євгенія Гарков.
В 7:50 ранку дикий стук в комнату. Просипаюся, питаю, хто там? Міліція. Відкриваю, нічого не представляється. Люди, там двоє людей стояло, один в формі, один, я так розумію, з воєнкомату. Один каже: давайте свій паспорт, приписне, у вас є 2 хвилини, щоб зібратися.
Так розпочинався ранок Андрія та ще кількадесят студентів в одному з гуртожитків університету КПІ. Забирали прямо з порогу. Ті, хто дверей не відчиняв, кімнати власним ключем відчиняв комендант гуртожитку.
Нам мінімально пояснили, що ми підпадаємо під призов, і це, в общем-то, медкомісія. Повістки мені ніякої тоді не давали.
Більшість повістки отримали, але за твердженням студентів деякі були без печатки. Близько 60 людей вивели з гуртожитку та вишукували. Зі слів свідків, у студентів позабирали приписні посвідчення, паспорти та навіть студентські квитки. Те, що ці документи містяться у військових, видно на відео, яке зняли самі студенти.
Право на отсрочку По навчанню надається згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу один раз за період навчання. І у разі, якщо студент був відрахований за будь-якою причиною, право на відсрочку він теряє. Незалежно від того, поновлений в тому чи іншому навчальному закладі. Стукали тільки в ті кімнати, де проживають студенти, які втратили право на відсрочку.
Його підлеглі нічого не порушували, пояснює військовий комісар столичного Солом'янського військкомату. Усі свої дії проводили лише з дозволу керівництва університету. І там це підтверджують.
Вони попередили адміністрацію, що вони будуть вручати ці повістки.
Визнає лише, що не дав студентам законних 3 години, щоби зібратися та прибути до військкомату.
Було прописано на протязі 3 годин. Але практика показує інше. Якщо працівники міліції і військового комісаріату повернулись і пішли, то ці студенти пішли би в інший бік. Вони б не прийшли до військового комісаріату. І вони кажуть, мені не дали можливості прийняти душ. Це що, така велика проблема? Особливо, якщо подивитися на восток нашої країни. Ну, хай я перед ними всіми вибачусь.
Фахівці з права кажуть, військкомат не мав права з порогу забирати студентів, максимум скласти акт про відмову від отримання повістки. Мало того, тут є порушення з боку адміністрації гуртожитку.
Студент, який проживає в гуртожитку, він користується цим гуртожитком, він за нього сплачує, а отже, на нього, на це житло, на це приміщення, яке він орендує, розповсюджується принцип недоторканості житла, який гарантований Конституцією, Цивільним кодексом. Саме тому в будь-якому випадку дії коменданта, дії тих працівників, які надали ключі, які самовільно зайшли до кімнати студентів, вони є неправомірними.
Після проходження медкомісії студентів відпустили і вручили повістки, де написано, коли наступного разу прибути до військкомату. Але може статися так, що цього робити їм не доведеться. Сьогодні у Верховній Раді ухвалили законопроект, згідно з яким усі студенти та аспіранти, що навчаються на денній формі навчання, не підпадають під мобілізацію. Зокрема, як пояснили нам юристи ініціаторів законопроекту, сюди підпадають і ті студенти, хто втратив імунітет. Євгенія Гарко, Вадим Верба, Богдан Стрілець, Спецкор 2+2.
Під виглядом бійця АТО з автоматом і на краденому авто намагався проїхати українські блокпости 45-річний херсонець. Чоловіка на позашляховиковому «Міцубіші» зупинили в Мелітополі. На авто були номерні знаки ЗСУ, а сам водій удавав із себе бійця одного з добровольчих батальйонів. Щоправда, жодного документа на підтвердження своїх слів чоловік не мав. Під час обшуку міліціонери виявили в салоні автомат та 36 набоїв. Чоловіка затримали правоохоронці. Вони перевіряють його на причетність до організованих злочинних угруповань. Не виняток, що в такий спосіб крадені автомобілі доправляють із зони АТО для подальшого продажу в Україні.
Під час перевірки було встановлено, що мешканець Херсонщини ніякого відношення ні до Збройних сил України, ні до добровольчих формувань не мав. А автомобіль з 30 березня перебував у розшуку як викрадений у Луганській області.
Швидше і вище до неба і на поміч воїнам у зоні АТО у полку Дніпро-1 створили справжнє конструкторське бюро. Тут над вдосконаленням моделей літальних апаратів разом працюють конструктори, пілоти та бійці. Результат вже є. Новий безпілотник Дніпра-1 здатен непомітно для ворога пролетіти понад 100 кілометрів, при цьому втричі дешевше навіть за вітчизняні аналоги.
Випалена земля – це селище Піски з висоти пташиного польоту. На відео з безпілотника видно, від 90% будинків каменя на камені не залишилося. А це Донбас-арена, ціла цілісінька.
На Донбасс-арене даже видно, как трава поливается. Повреждений не видно.
Вы сами видите, пожалуйста, все целое. Не...
Да, вот, поливалки работают.
Центр Донецька з висоти виглядає неушкодженим, ось тільки впадає в око. Посеред дня на дорогах майже немає машин. Натомість безпілотник знаходить скупчення техніки військової.
Здесь танки, здесь бензовозы, БТРы. И еще есть некоторая техника, которая замаскирована. Мы можем только догадываться о том, какие сюрпризы спрятаны там. То есть, скорее всего, там в этих ангарах техника, которая больше всего на сегодняшний день угрожает жителям Украины. Грады, смерчи, ураганы.
Юрист та системний адміністратор тепер стали міліціонерами-розвідниками. Вони з власної волі пішли бійцями до полку «Дніпро-1».
Домов разрухи, там одни фундаменты.
Нині замість автомата тут освоюють майстерність кермування літаком із землі.
Артиллерия сдает удар, и в прямом эфире мы можем наблюдать, насколько точно она попадает, и корректировать.
Нова модель безпілотника вже готова у конструкторському бюро «Дніпра-1».
Ветер 10-12 метров в секунду, дальность полета гарантированная 100 километров.
Вони кинули роботу на власні СТО, щоб збирати безпілотники. У новоствореному конструкторському бюро працюють без вихідних.
Хочется, конечно, быть первыми. То есть, чтобы у нас была лучшая модель.
Конструктори, які все життя захоплювалися радіомодельним спортом, працюють разом із пілотами та бійцями, щоб знайти найкращі рішення від конструкції корпусу, деталей двигуна до спеціального програмного забезпечення.
Здесь у нас очень большой плюс, что мы летим на электродвигателе, нас практически не слышно. С высоты 300 метров и не видно, плюс ко всему.
Непомітний для ворога, стійкий до радіоелектронних перешкод, захищений від втрати керування і вартістю до 7 тисяч доларів за весь комплекс. Ось переваги нового безпілотника, кажуть автори.
Даже в случае пропадения сигнала GPS данный самолет имеет возможность выйти из-под действия данного луча и успешно вернуться на базу. Таким образом полностью сохранится модель.
Нова модель нині проходить останні випробування. У конструкторському бюро готові виробляти до 20 таких апаратів на місяць. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+,2.
Тіла чотирьох бійців 80-ї бригади доправили сьогодні літаком на військовий аеродром у Луцьку. Це легендарні кіборги, які вціліли в запеклих боях за Донецький аеропорт, але загинули під час перемир'я. На Великдень воїни збирались у коротку відпустку по домівках та 3 квітня підірвались на міні під час виконання бойового завдання неподалік селища Спартак. Трьох волинян і рівнянина поховають завтра. Сьогодні віддати шану героям на летовище прийшли військові, громадські активісти і небайдужі лучани. До рідних міст і сіл тіла бійців провели в супроводі колон почесної варти.
Вони друзі. Як тільки отримали вони повістки, то попросили, щоб разом і направили їх на схід. Разом вони воювали, разом вони ходили в розвідку, вони знаходилися в розвідчастині, і разом і вони загинули.
Він міг врятуватися, проте врятував інших. Під час найзапеклішого бою за Донецький аеропорт 22-річний снайпер Сашко Олефір із позивним «Борода» відмовився від ротації та замість себе відправив додому поранених. Сам залишився до останнього. 20 січня під завалами терміналу він загинув. 2,5 місяці рідні та друзі сподівалися, Сашко в полоні. Сьогодні село Острів Рокитнянського району на Київщині попрощалося зі своїм героєм. Тетяна Фруктова розповість.
На подвір'ї батьківської хати прапори, хоругви та вінки. Близько півтисячі людей зібралися, щоб провести в останню путь Сашка. Він загинув 20 січня під завалами Донецького аеропорту. Сашко пішов на війну за прикладом батька Павла. Того мобілізували до Луганської області. Сашко пішов сам. У військкоматі записався 93-ю механізовану. Вже з листопада минулого року боронив Донецький аеропорт.
Піде діло, будемо улибатися. Слава Україні!
Героям слава!
Фаєр-шоу! Ха-ха! Так стріляють кіборги.
Це відео одного з останніх боїв Сашка. Його передали бійці 93-ї під час похорону. Усі як один кажуть, Сашка дуже любили. Він був не лише вправним бійцем, але й душею компанії.
Завжди перший. Тільки бій починається, Сашка перший прибігав на подмогу. У мене я йшов, і в ушах його запальний сміх такий. Ха-ха-ха-ха. Він коли сміявся, ні з ким не можна було спутати. Він справжній воїн, справжній кіборг, повірте мені. Все, я більш нічого не можу сказати.
Кіборг Євген Ковтун каже, бачив Сашка одним з останніх. У найважчий тиждень після 13 січня, коли вже впала диспетчерська вежа, у терміналі відстрілювалися з ним у зв'язці. Удвох вибиралися з-під завалів після першого вибуху в терміналі, після другого його вже не бачив. Євген каже, Сашко був відчайдухою, справжнім воїном та патріотом. Залишатися в аеропорту до останнього вирішив свідомо.
Не собирался оттуда уходить, поскольку, ну, это не тот человек, который все бросит и куда-то уедет. Я говорю: что ты не уезжаешь?
Там поранені мають поїхати, я що поранений, я таких бесстрашных людей еще на войне не встречал. Ну, это герой, просто герой, я считаю, для меня.
2,5 місяці Сашка шукали і волонтери, і найкращий друг. Останній і впізнав його в морзі Дніпропетровська. Тіло Сашка витягли з-під завалів 26 березня. Востаннє друзі говорили 20 січня.
Він був великим патріотом. Останні слова його були, що ми ще їм покажемо, що герої не вмирають, вмирають вороги. Це його любимий вислів був.
Усі, хто любить Сашка, нарешті теж із ним попрощалися. А вже після традиційних залпів на кладовищі зброю до рук узяли ті, хто боронив плече до плеча із Сашком Донецький аеропорт. І теж ушанували героя залпами уже від себе. Із Київщини Тетяна Фруктова, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
Чотири автомобілі для військових медиків у зону АТО передала українська діаспора Канади та Франції. Це два позашляховики для транспортування поранених, а також реанімобіль і пересувна стоматологія. Три машини зі Львова до Маріуполя відправили вже сьогодні. І ще одну передадуть трохи згодом. Її докомплектують обладнанням для оперативного хірургічного втручання. Така гуманітарна допомога, кажуть військові медики, стане матеріальною базою для медичного батальйону «Святе серце», який щойно розпочали створювати у Львові. Він працюватиме на волонтерських засадах. Передусім туди увійдуть добровольці та медики, які брали участь у подіях на Майдані.
Туди входять медики-добровольці, туди входять інші люди-добровольці, санінструктори, водії, які готові, волонтери, які готові будуть зараз присвятити свій час для того, щоб працював батальйон. Дуже просимо, щоб до нас долучались лікарі, тому що саме необхідне в зоні АТО – це є професійна медична допомога і своєчасно.
Патріотичним автопробігом відзначили патріотичні миколаївці річницю знесення наметів сепаратистів. Рівно рік тому, 7 квітня, у центрі Миколаєва знесли табір проросійських активістів, які закликали Путіна ввести війська в Миколаїв. Із такими гаслами вони проводили мітинги щовихідних. Терпець у миколаївців урвався після спроби сепаратистів захопити адміністрацію. Тоді на площі зібралося близько тисячі патріотичних містян. Опонентам вони дали час прибрати свій наметовий табір, коли ті не погодились, зрівняли його із землею. Сьогодні на згадку про це, попри шквальний вітер та дощ, із півтора десятка авто з прапорами проїхалися містом. Місцеві активісти обіцяють, тепер 7 квітня в Миколаєві щороку відзначатимуть День боротьби із сепаратизмом.
Только гордость, наверное, может быть за те события, которые были. Гордость за каждого горожанина, который сюда приезжал. Мы планируем, во-первых, на региональном уровне добиться, чтобы это был официальный день, день борьбы с сепаратизмом.
Плата за сепаратизм. Канадійський симфонічний оркестр звільнив піаністку українського походження через поширення нею російської пропаганди. Валентина Лисиця викладала в соціальних мережах інформацію на підтримку бойовиків на Донбасі, називала український уряд нацистським і повідомляла, нібито українська влада створює фільтраційні табори для етнічних росіян. Для своїх записів пропагандистка навіть створила окремий акаунт із іменем «Недоукраїнка». Генеральний директор оркестру Джеф Мелансон пояснив, провокаційні коментарі Лисиці затьмарили її виступи на сцені, тому її і відрахували зі складу колективу. Хвилина немовчання у Москві згадували Бориса Нємцова, якого вбили 40 днів тому. Люди з квітами, свічками та символічними стрічками прийшли на Москворецький міст, де застрелили російського опозиціонера. Панахида відбулась у храмі священномученика Климента, в якому часто бував Нємцов. Відтак його друзі поклали квіти до могили політика на Троєкуровому кладовищі. Опозиційного політика застрелили наприкінці лютого. У справі про його вбивство п'ятеро підозрюваних. Напередодні у Москві повторно заарештували одного із звинувачуваних Хамзата Бахаєва, арешт якого раніше суд визнав незаконним. А головний підозрюваний Заур Дадаєв минулого тижня відмовився визнати свою провину, заявивши, що свідчив під тиском.
Власть уже давно прекрасно, наверху, по крайней мере, давно уже прекрасно понимает, кто является не только исполнителем, но и заказчиком. То, что мы видим сейчас, мне напоминает некую подковерную борьбу и попытку использовать убийство Немцова вот в неких внутренних разборках.
Прямой кровавый след с Москворецкого моста ведет просто непосредственно в кабинет Кадырова. Потому что те люди, которые задержаны, которые подозреваются, судя по всему, обоснованно подозреваются в убийстве, это выходцы из кадыровских силовых структур. Это выходцы из силовых структур Кадырова, которых Кадыров покрывает.
Нерелігійні мотиви, Небесна Сотня та воїни АТО з німбами над головами, а російський патріарх Кирил та президент Путін в очікуванні Божого суду. Такий незвичний розпис з'явився на стінах одного із львівських храмів. Серед російських користувачів інтернету це вже викликало шквал обурення. Натомість автори ідеї до критики ставляться спокійно, бо мають на це свої аргументи, які знають наші кореспонденти.
Це так є, це є дійсність. Те, що зараз ми бачимо кругом нас, ми те і відображаємо.
Це львівська художниця Оксана Тетервак. Саме вона співавтор малюнків у церкві Матері Божої Неустанної Помочі. Дівчина каже, розписування цього храму було її дипломною роботою, до якої вирішила підійти нестандартно. До традиційних іконописних сюжетів додали сценки із сучасного життя. На одній стіні майданівці, медики і вояки АТО, на іншій ті, кого художниця називає ворогами України.
Грішники, хто у нас? Гундяєв грішники. Грішники – це, ну, Путіна зображали. Зображали тих, хто воював проти України.
Світлини малюнків на стінах храму відразу з'явилися в інтернеті і викликали дискусію серед російських користувачів. Там бійців і майданівців уже назвали святими карателями. У коментарях росіяни ображають і митців, які розмальовували церкву, і героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції.
Ну, бачите, для них, може, Небесна Сотня і карателі, чи воїни АТО для них карателі. Для мене особисто ті хлопці молоді, котрим було, можливо, навіть і не було по тих 20 років, котрі на тій інститутській витягували один одного з-під куль. Ну, для мене є то сповненням Євангелія, де сказано, нема більшої любові, ніж брат за брата душу положить.
Обурення росіян не розуміють і релігієзнавці. Кажуть, прикрашати стіни церков сучасними сюжетами – давня українська традиція, яка з'явилася ще в 15 столітті.
Наприклад, в козацькі часи це взагалі дуже було популярно, особливо ікона Покрови, де зображалася Покрова, яка обіймає рушником, накриває людей, і внизу стояли представники різних верств населення, там і починаючи гетьмани, козацька старшина, звичайні козаки, єпископи, різні особи.
Образило росіян і те, що на одній із стін церкви митці зобразили Путіна та патріарха Кирила в очікуванні Божого суду. Настоятель храму на це радить жителям сусідньої країни добре придивитися до власних ікон.
Ну, якщо Йосифа Сталіна малюють на іконі і перед нею моляться, ну про що ще можна говорити?
Цей розпис на стіні церкви з'явився лише кілька днів тому, але уже встиг прославити маленький львівський храм. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.
Добрих новин, а головне – мирних. Дякую, що були з нами.